Ми сьогодні зібралися, щоб зануритися у минуле. Для цього ми з вами поділилися на команди. Кожен із вас є дослідником. Подивіться уважно на свої емблеми, які у вас є. Зараз ваше завдання знайти таку емблему за робочим місцем, і команди сідають на свої робочі місця. Ми з вами зануримося в минуле, пофантазуємо і будемо зрозуміємо, яку мудрість нам хотіли передати князі за часів Київської Русі. Взяти, які висновки ми візьмемо з цих вивчених, з ваших досліджень і візьмемо з собою у майбутнє. Наш конкурс розпочинається із мозкового штурму. Команди, увага! Будемо відповідати по черзі. Яка команда готова, піднімає руку. Хто знає відповідь. Зрозуміли? Увага! Перше запитання. Як народ називав Володимира за його доброту? Будь ласка.
Ясне сонечко.
Друге запитання. Які птахи допомогли княгині Ользі у легенді?
Голуб. Ігор. Ігор.
Зараховую. Ярослав Мудрий любив більше воювати чи будувати?
Будувати. Будувати.
Як звали онука, якого виховувала княгиня Ольга?
Князь Володимир.
Так. Який знак був зображений на монетах Володимира Великого? Хто з вас? Який знак? Тризуб. Погоджуєтесь?
Так, так.
Так. Першу бібліотеку князь Ярослав відкрив при...
Собор.
Молодці, пригадали. Про якого правителя говорять ці слова? Мудрість і розум гостріші за меч.
Ярослав. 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 Княгиня Ольга.
Правильна відповідь княгиня Ольга. У якому місті княгиня Ольга перехитрила імператора? Складне запитання.
Царгород.
Царгород або Константинополь.
Це
Ну, Царгород відповідь правильна також. Від кого захищали Змієві вали?
Печеніги.
Не викрикуємо.
Печеніги.
Так, печенігів тільки не викрикуємо, діти. Дайте подумати іншим командам. І останнє запитання. Хто з князів видав збірку законів під назвою «Руська правда»?
Хто? Руська правда. Молодець Ярослав Мудрий. Ну що ж, діти, ви дуже справилися добре з цим завданням. Наступне завдання для кожної команди буде творчим. Це скласти синкан. Хто пам'ятає, що таке синкан? Перший це у нас іменник, потім другий рядочок, що ми робимо? Два прикметники. В третьому рядочку записуємо три дієслова, в четвертому рядочку речення і п'ятий підсумок – це слово синонім або слово асоціація, яка у вас виникає з цим словом.
Яскраво сонечко світи, малюк щасливим рости. Пізнавай, відчувай, розвивайся, до високих вершин діставайся. Яскраво сонечко світи, малюк щасливим рости. Пізнавай, відчувай, розвивайся, до високих вершин діставайся. Яскраво сонечко світи, малюк щасливим рости. Пізнавай, відчувай, розвивайся, до високих вершин діставайся. Ти найкращий, ти усе зможеш, свої сумніви лінь переможеш. В тебе вірим ми разом з тобою, зробим світ цей прекрасним героєм.
Е, яка команда готова представити свої роботи? Молодці, всі готові, тому прошу представників представити свої роботи.
Князь мудрий, хоробрий, будує, править, допомагає людям. Князь похрестив Київську Русь. Мудрець.
Князь мудрий, справедливий. Охрестив, побудував, правив. Володимир Великий охрестив Русь. Президент.
Князь освічений, мудрий, править, будує, захищає. Князь мудро править країною. Князь цар.
Князь добрий, мудрий, працює, будує, править. Мудрий князь править Києвом. Правитель.
Ви відчуєте себе справжніми художниками. Ваше завдання – намалювати малюнок до уривку з вірша Олександра Олеся «Ярослав Мудрий». Ми його читали з вами на уроках. Вам потрібно малюнком передати слова, якими письменник, автор вірша, передав певні події. Готові?
У кожного на листочку цей вірш надрукований. Ви малюєте малюнок саме до тої частинки вірша, яка обведена червоним кольором. Зрозуміло? Починаємо.
Світи, малюк щасливим рости, пізнавай, відчувай, розвивайся, до високих вершин діставайся. Ти найкращий, ти усе зможеш, свої сумніви лінь переможеш. В тебе вірим ми разом з тобою, зробим світ цей прекрасним героєм. Ти найкращий, ти усе зможеш, свої сумніви лінь переможеш. В тебе вірим ми разом з тобою, зробим світ цей прекрасним.
Ну що, діти, готові ваші малюнки? У кого готові малюнки, я вас запрошую до себе. Виходимо з малюночками. Встаємо, роздивляємося, команди дивляться. Розглядаємо малюнки. Ви читали вірш Олександра Олеся «Ярослав Мудрий». Скажіть, будь ласка, до цього малюнка які слова підходять? Бачу, Аліса вже готова.
Греки, німці, італійці, чехи, угри – всі йшли. Купували, продавали і у Києві жили.
Наступний малюнок розгляньте, які рядочки з вірша підходять до цього малюнка. Настя готова відповідати, команда слухає.
Оточив його валами, ровом, мурами обвів, укріпив його, оздобив і препишний двір завів.
Правильно, Саша? Молодці, поплескайте. Хто вже здогадався, можливо, хтось раніше його розглянув. Що ми тут бачимо, які слова нам підходять?
Знову люди багатіти почали. Дніпром човни чужинців знову в Київ попливли.
І в Європі честь мали королі, князі, царі. Поді... Подіднитися з Ярославом побували у дворі.
Правильно? Молодці! Зверніть увагу на свої емблеми. У кожного з вас є емблема. Вона не просто так у вас. Це символ певного князя. Подивіться уважно. Мабуть, здогадались уже якого?
Так.
Княгиня Ольга. Чому?
Ярослава двадцять років не було війни, Ясне сонечко.
Не було війни у вас. Володимир, чому?
Бо він винайшов
Монети придумав, так.
Ярослав Мудрий.
Чому, Саша?
Тому що тут книжка.
Книги писати почали, так.
Ярослав
Чому?
Золоті,
Золоті ворота. Вам потрібно зараз уявити, що б написали літописці про цих князів, і записати на листочку, що визначне вони зробили. Цей листок ми відправимо в княжу пошту. Вам потрібно буде його ось так звернути, і ми зберемо вас його в княжу пошту. Чи зрозуміли ви завдання, що писати? Одна умова. Ім'я князя не називати.
Остання команда, давайте свій лист. Ну що, наша пошта готова. Що, готові? Ваше завдання уважно слухати по черзі, хто саме цей князь, кого діти описали.
Я помстилася древлянам. Я вбила дорогої мені людини. Я охрестила імператора та виховувала свого внука. Заснувала уроки кількість податків.
Здогадались, хто це? Будь ласка.
Да, Ольга.
Ольга, княгиня Ольга.
Я золоті ворота. Я написав багато законів. Я збудував Софійський собор, створив перший збірник законів. Мої доньки стали королевами. Я розширив межі у Києві у сім разів.
І так, Злата, хто це?
Ярослав Мудрий.
Ярослав Мудрий. Все ж таки це Ярослав Мудрий. Та, наступний лист твій.
Я князь переміг е, печенігів, я розширив Київ у сім разів. Я створив е, перший збірник законів, придумав Софійський е, собор.
Побудував, мабуть, так? Так. І останнє.
Софійський собор і Золоті ворота.
Який це князь, будь ласка? Ярослав Мудрий.
Засновник і перший володар держави Київсько-Руської держави. Заснував місто, звів Десятинну церкву, першу кам'яну церкву на Русі. Запорадив християнство як державну релігію.
Здогадались.
Започаткував карбування власної монети.
Ну, звісно, хто це?
Володимир.
Володимир Великий. Молодці, справили всі завдання. Поплескали собі.
Діти, ви знаєте, що таке інтерв'ю? Хто бере інтерв'ю? Журналісти. На, на прес-конференцію часто запрошують президента і готують для нього запитання. От давайте з вами е, уявимо, що до нас крізь тисячоліття прийдуть на інтерв'ю князі. Ви описували кожен, писали про свого князя чи князіню. От ваше завдання – підготувати запитання, які б ви хотіли поставити цій історичній постаті. Зрозуміли? Приступайте.
Чому саме тризуб став знаком на монеті? Чи легко тобі було самій виховувати внука? Чому вас назвали мудрим? Чого ти стала князівнею?
В якому році ти побудував Софіївський собор? Навіщо ви розширили Київ у сім разів?
Тому що тризуб символізує слово воля. Для неї це було легко, тому що вона вже виховувала дитину Святослава. Тому що вбили її чоловіка і їй нічого не, залиса... не залишалось робити. Ярослав Мудрий побудував школу і бібліотеку. Мудрий побудував Софійський собор у тисяча тридцять шостому році.
Ярослав Мудрий хотів розширити землю, щоб добувати на них їжу та строить нові дома.
Ми, дітки, ми з вами досліджували минуле нашої держави, подорожували княжу Україну, багато мудрості пізнали від наших князів. Кожній команді потрібно створити карту порад для третьокласників. Пригадуємо, які мудрості кожен дарував, кожен князь, княгиня, що ви взяли з собою і що ви порадили іншим. Будь ласка, дівчата, виходьте. Так. Розповідайте.
Наша карта порад. Порада. Живіть в мирі, любіть Україну, навчайтеся в школі, об'єднайтесь, не сваріться.
Наш жук порадник. Не сваріться, живіть у любові і злагоді. Якщо будете ворогувати, загинете самі, загубите землю, батьків. Тільки мир збере, збереже вас. Будьте добрі, будьте мужні, бути хоробрим, не здаватися, жити в злагоді, любити батьківщину, підтримувати рідних.
Читай книги, будь добрим, будь хоробрим, роби для добро для усіх. Прославляйте Україну.
Живіть в мирі, дотримуйтеся правил, треба бути добрим, вмійте домовлятися. Мудрість гостріша за будь-який меч.
О, і зараз у вас останнє завдання. Я, ми з Галиною Іванівною хочемо перевірити, наскільки ви пам'ятаєте заповіт Ярослава Мудрого. З кожному з вас, кожній команді буде роздано слова, які вам потрібно всі їх скласти в одне речення.
Перешкоди сміливо долаєш, бо вогонь у сердечку палає. Яскраво сонечко світи, малюк щасливим рости. Пізнавай, відчувай, розвивайся, до високих вершин діставайся.
І складемо його все в одне єдине, щоб у нас вийшов повний заповіт Ярослава. Будь ласка, запрошую всіх, встаємо.
Крок за кроком до мрії прямуєш, ти іншим надію даруєш, перешкоди сміливо долаєш, бо вогонь у сердечку палає. Яскраво сонечко світи, малюк щасливим рости, пізнавай, відчувай, розвивайся, до високих вершин діставайся.
Не сваріться, живіть в згоді, тільки мир збере усе, а незгода, наче вітер, все по полю рознесе.